Підтримка Норвегії для України залишиться непохитною. Проте Україна має працювати над тим, щоби залишатись надійним партнером. Так, корупційний скандал в українській енергетиці прокоментував заступник міністра торгівлі Норвегії.
So for Norway and for Norwegian companies,
Норвегія має нульову толеранцію до корупції. Корупція є абсолютно неприпустимою, і тому важливо забезпечити наявність в Україні незалежних органів та організацій, які можуть розслідувати та притягати до відповідальності за корупцію.
corruption is with zero tolerance. And to that effect, you need to be sure to have independent agencies and organizations in Ukraine that can investigate and prosecute and follow up on anti-corruption.
Це стало очевидним протягом останніх кількох днів. І я вважаю, що якщо Україна хоче заслужити довіру країн-донорів та міжнародних компаній, вона повинна продемонструвати, що серйозно ставиться до цього питання і здатна вирішувати ці проблеми.
So this has been clear in the last few days, and I think if Ukraine wants the reliability from donor countries and from international.
Це дуже важливий момент.
Нафтогаз отримав грант у 127 мільйонів євро на опалювальний сезон в Україні. Договір з Європейським інвестиційним банком підписали на конференції ReBuild Ukraine у Варшаві. Ця підтримка важлива та своєчасна і допоможе забезпечити стабільне постачання газу, зазначив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Фінансування здійснюється через Європейську інвестиційну платформу для України. Цей механізм створений для мобілізації державних і приватних інвестицій у відновлення та реконструкцію країни після російської агресії.
Це грант. Тобто, іншими словами, це безповоротні кошти, надані урядом Норвегії, за що ми безмежно вдячні. Задача максимум забезпечити всіх, але перша потреба – це українці, це побутові споживачі, і це ключовий пріоритет і уряду, і «Нафтогазу» для того, щоб пройти цей стало опалювальний сезон.